Який елемент тут квантового омолодження ми хакнули, ми в собі відкрили, навіть не розуміючи цього?
Є ніби класна штука, да? Класний гаджет, телефон. Але якщо його день він полежить там чи півтора, це буде просто ми будемо їм забивати чи там гвоздики, чи горішки розколювати. Да? Тобто так само і тіло. У нас є елемент землі, де дуже крутий потенціал заземлення. Чому я говорю, молодість – це про землю, це про заземлення, про матерію. Чому в цьому проєкті буде багато грошей, здійснення бажань, так стандартно, як у всіх наших проєктах. Да? Куплять автомобілі, будинки, там, зароблять мільйони і так далі. Да? Але ми зараз це не беремо. І є другий аспект. Ми ж електрична субстанція. Мало б хто, всі думають, що от це просто тіло. Ми електрична субстанція, і нам треба розетку. Тобто, якщо наш штекер не включений в енергію, енергетичне поле, ми від цього відмовляємося, там, ми в це не віримо, ми з цим не працюємо, то однозначно звідки буде постачання? Тобто люди ніяк не розуміють, що в нас постійне енергетичне постачання, ми постійно циркулюємо, тобто енергія циркулює. І під впливом певних моментів, що я захотіла видірнути з розетки, поставити, вирішила похворіти, що я себе від землі від'єднала, теж вирішила. І я така, знаєш, ну, типу, десь заблукала, десь я думаю, що я просто фізичне тіло. І коли от робиш енергетичні практики, ти ніби як енергетичним душем себе постійно кожен день омиваєш, і вони дуже прості. Зараз ми не робимо медитації таких, знаєте, по годині, по півтора. У нас зараз активація. У нас активація кодів, активація нашого квантового поля, квантових паролей. Тобто трансформації дуже швидкі, бо я теж не люблю, щоб ранок там у мене, знаєш, був зайнятий якимись мільйон практиками.